Слава Україні! Захочу зробити деякий підсумок цього сезону, які проблеми були в картоплі. Сама головна проблема: більшість сортів, процентів 80, не достигли. І при цьому виникають проблеми при зберіганні, і картопля може загниватися. В даний час я знаходжусь в господарстві Аделаїда, де постійно шукають шляхи покращення якості картоплі. І в їх є такий агрегат для визначення сухих речовин. Цей агрегат дуже дорогий, але він є необхідний. Для чого? Для того, щоб оцінювати достиглість картоплі, наскільки вона набрала сухих речовин, які вона характерна. Якщо у вас картопля не набирає, наприклад, ті сухі речовини, які характерні для неї, вона у вас буде погано лежати, вона буде у вас поражатися фітіозом. Тому необхідно протягом вегетації пришвидшувати її достигання. Це ви можете зробити за допомогою використання мікродобрив лінійки Скудеро. Я на початку сезону прописував схему, якою треба працювати. Я її дещо навіть покращив, скільки необхідно діючої речовини того самого бору, для того, щоб картопля дуже швидко набрала сухі речовини і для того, щоб вона добре лежала. А також використання бору дозволить вам, якщо у вас сортів є дупла, допоможе вирішити цю проблему з дуплистістю. Перший період вегетації ви вносите бор для збільшення кількості бульб, в другій половині вегетації 4 рази Скудеро борон або кальцій бор. Ви збільшуєте сухі речовини і покращуєте лежкість картоплі, і покращуєте також шкірку. Дякую за увагу.